Друзі, Starship може полетіти вже найближчими вихідними, тому ми вирішили опублікувати окремий блок новин компанії сьогодні, щоб потім не збивати докупи торішню інформацію і новини про випробування. Тож тримайте такий от бонусний випуск дайджесту виключно про найуспішнішу приватну космічну компанію. Перед сьомим випробувальним польотом SpaceX поділилася досить докладними планами. Кожен пункт викликає захват, тож давайте їх швидше обговоримо. Верхні плавці стали меншими і розташовані тепер на підвітряному боці. Тут все як і очікувалось, навряд чи після цих змін плавники будуть прогорати під час входу в атмосферу. У Starship другої версії на 25% збільшили баки. У трубопроводів для кріогенних компонентів палива зробили вакуумну теплоізоляцію. Це звична технологія в ракетобудуванні. Перепроєктували трубопроводи, що йдуть до вакуумних двигунів. Поліпшили авіоніку, що керує клапанами реактивної тяги, а також датчики, що відносяться до неї. Поставили потужніший польотний комп'ютер. Кожна вбудована в корабель антена поєднує в собі технології Starlink, глобальної навігаційної супутникової системи і запасних радіочастот. Оновили датчики навігації та орієнтації за зірками. Вбудовані батареї забезпечують потужність у 2,7 МВт для 21 високовольтного електроприводу більш ніж 30 камер. Усе це потрібно для довших місій, включно зі стикуванням на орбіті та перекачуванням палива. Пропускна здатність вбудованих антен для зв'язку через Starlink становить 120 мбіт на секунду, оскільки потрібно для передачі високоякісного відео та телеметрії в реальному часі. За межами атмосфери спробують розгорнути 10 масогабаритних макетів супутників Starlink третьої версії. У теплощиті є експериментальні металеві плитки, деякі з них навіть з активним охолодженням. На боках Starship встановили спеціальні заглушки, які за формою відповідають майбутнім механізмам, що висувають опори для посадки на вежу. Протестують, як вони витримають нагрівання при вході в атмосферу. На руки Мехазіли встановили нові радари для більш точного позиціонування. Супергеві полетить з одним із рапторів, який повернувся в п'ятому польоті. За чутками, це двигун з номером 314. Все на славу числа Пі. Тим часом ФБР шукає зв'язок між Starship і розмовами, чи то телефонними, чи то в соціальних мережах, в яких згадувалися плани підірвати щось у Бока Чіка. Поки не зрозуміло, чи справді хтось хоче підірвати ракету до старту, або ж співробітники компанії та підрядники обговорювали вибухову речовину системи переривання польоту. Сподіваємось, сьоме випробування через це не відкладуть.
B-14 підготували до сьомого польоту, додавши нові підсилювальні елементи. А на першу мехазілу встановили штифти нового типу для підйому Starship. SpaceX не була б сама собою, якби не готувалася до втілення планів за межами сьомого польоту. На боках S-35 помітили області, які наймовірніше відведені під висувні механізми опор для посадки на руки мехазілли. Ну і до ще більш серйозних речей. У порту Браунсвіла помітили ректифікаційну колону, що вироблятиме рідкий кисень і азот із повітря, що дасть змогу скоротити доставку автомобільними цистернами більш ніж на 80%. Раніше така колона стояла поруч зі складальним майданчиком, але для її запуску не вистачало електроенергії, і кріогенні рідини все одно довелося б возити цистернами, оскільки стартовий майданчик досить далеко. Тепер ректифікаційну колону планують встановити поруч із другим стартовим столом. Дивіться зліва на схемі. Біля другого стартового столу закінчили складання верхніх панелей, що охолоджуються проточною водою, і ведуть великовузлове складання мехазіли для другої вежі обслуговування. Усередині Star Factory сфотографували прототип шлюзу місячного Starship, тож цього року чекаємо більше тестів шлюзу за участю фахівців NASA. Ще в січні будуть громадські слухання, організовані Федеральним управлінням цивільної авіації. Суть у тому, щоб дозволити запускати до 25 старшипів на рік із Бока Чіка. Будемо чекати рішення і обов'язково розповімо вам про нього. А ще містер Ікс розговорився, він вважає, що освоєння місяця відволікає людство і потрібно відразу летіти на Марс. Його особиста думка не привертала б так багато уваги, якби не його пряма участь у виборчій кампанії Дональда Трампа і висунення на посаду адміністратора НАСА його друга Джареда Айзекмана. Тож слідкуватимемо і за розвитком цієї історії і дуже сподіваємось на розсудливість Джареда. До речі, у нас на каналі незадовго до Нового року виходило відео про цього підприємця. Дуже раджу його подивитися за посиланням в описі. Ну і загалом, не розслабляйтесь там. Ми виходимо з різдвяних і новорічних канікул з новими силами і новими планами. Залишаємося на зв'язку.